Привіт, малята! Ось ми знову з вами зустрілись. Сьогодні я хочу вам розповісти та показати, який буває транспорт. А ви знаєте, що таке транспорт? Послухайте уважно. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід, легко угорі кружляє, все гуде і не змовкає. Ось автівка так автівка, може й діток покатать. У багажник містить речі, треба їх з собою взять. Це машина легкова, любить її вся сім'я. Так, малята, автомобіль, літак, корабель, автобус, човен, вертоліт – все це називається одним словом транспорт. А ще транспорт буває повітряний, він пересувається або літає в небі. Також наземний, що їде по дорозі, та водний, який плаває по воді. Щось я втомилась, давайте трішки відпочинемо. Повторюйте за мною. Сіли ми в автомобіль. Дир-дир, дир-дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Шш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж. Ось на потязі я мчу. Чух-чух, чух-чух. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Відпочили? Тоді продовжимо. Зараз ми пограємо в гру «Один багато та який». Подивіться, що це? Так, це літак. Один літак, а багато літаків. Він літає в небі. Який це транспорт? Правильно, повітряний.
Це автомобіль. Один автомобіль. Багато автомобілів. Цей транспорт, правильно, наземний. Один корабель. Багато кораблів. Так, цей транспорт водний. Один потяг. Багато потягів. Цей транспорт наземний. Один автобус. Багато автобусів. І цей транспорт наземний. Один човен. Багато човнів. Цей транспорт водний. Молодці! Ви добре працювали. На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, ви все запам'ятали. Якщо так, то чекаю від вас малюнків одного із транспортів. До побачення!